Чабо, а ми вже до тебе.
<laughs> Костя вже на низькому старті.
Ходімо.
Ідіть, ідіть, ідіть.
Доброго ранку ще ближче.
Доброго ранку, привіт, привіт, друзі, привіт.
Я так розумію, ми розпочинаємо з мафінів.
Так.
Ну, ми одразу приготуємо десерт, а потім вже тобі приготуємо от, твій єврейський
Сніданок.
Отже, зараз у нас макові мафіни, правильно?
сніданок. Да.
Це, мені здається, дуже смачно.
От так і є.
Це ж ідеальний варіант до ранкової кави чи до ранкового чаю. До того ж, мак – це джерело корисних мікроелементів, таких як кальцій.
І вітамін С, Б, Ж
Це? Б?
Які ми круті.
і
Ну, це, я думаю, в інших інгредієнтах.
Й.
<laughs> І йо. А які ще інгредієнти потрібні?
Дивись на екран.
Для приготування макових мафінів знадобиться кефір 200 г, борошно 200-250 г, яйця курячі 3-4 штуки, вершкове масло 100 г, розпушувач, мак 100 г, цукор 150 г, сіль, сік лимона, лимонна цедра, згущене молоко.
Ти це любиш, я знаю.
Та, звісно.
Надо помолоть мак. Костік періодично забирає у нас макову
Я.
Угу.
молку і везе додому, і потім воно отак.
<laughs> Ага.
Ну що ми, починаємо?
Потім воно отак, це в смислі, що...
Вот возвращається, возвращається, потім знову забирає.
А. Тобто він забирає для того, щоб вдома щось робити, ти робиш щось із маком?
Мені кажется,
Серйозно? Так в тебе немає цієї дробілки макової.
Та-та-та.
Як вона правильно називається?
це макамолка.
Макамолки немає?
Але моя макамол.
Макамолка.
Чабо, ну дивись, у Кості день народження, треба буде подарувати.
Надо что-то подарить, да.
Ми, значить, беремося макітру для того, щоб з макогоном, та, будемо дарувати.
Сюди треба, Чаба?
Да,
Все, Костя, дякую тобі. Я обожнюю, коли друзі натякають, який подарунок потрібен. Все.
Да. Що
Це
Дякую.
ми робимо?
полегшує життя, вибір. І взагалі я зараз тягну час для того, щоб не робити тісто.
<laughs> Я так і розумів. Ну, то, да. Ну нічого, нічого. Ну давай, ти будеш коментувати. Давай, що ми будемо робити?
Мені от цікаво, чи знає Костя, що таке макітра і макогон.
Макітра? Ну, це голова? Макітра?
Макитра не, это вот это, которые заворачивают суши.
Макітра — це голова.
Не?
Так.
Зараз я тобі дам макітру.
Дорогі глядачі, якщо у вас є ще варіанти <laughs> значення слова макітра, напишіть нам, будь ласка, в коментарях. Це дуже цікаво. Дивіться, от щойно я почула два значення. Макітра – голова і макітра, що ти сказав ще?
Ну вот это то, что суши заворачивают с этих. Знаешь, суши, вот не бачила, як
Ні, ну бачила як. То що там, що з того макітра?
роблять суши?
Макітра — це.
Да, вот этот, который из бамбуковых палок собранный, и вот с этой допомогою.
В мене на Полтавщині казали отак. А ну, хлопче, іди сюди, зараз я макітру дам.
<laughs> Да?
Я тобі кажу.
Ну, я не знав.
Так.
Це.
А в школі тобі казала Костя, включи макітру, да?
Видиш?
Включи макітру. Мені казали отак: увмікни макітру, Костик.
Це ж дива.
Макітру? Увімкни макітру?
Я от думаю, чи пояснювати Кості, що таке макітра, чи нехай це йому буде сюрпризом на день народження.
А що це таке? Ну давай розкажи.
Що це таке?
А, макітра це макамолка?
Да.
А, не, у нас раньше было вот такой, вот надо было.
Ну, а у нас отаке, коли перетираєш оце мак, знаєш таке?
А вот такой, а, я не, я вот не слышал. У нас она макамолка называлась. Давай.
Макітра.
Що ти давай? Ти чекай, треба розібратися з тою макамолкою.
<laughs> Макамолкою. Макітра. Это українською так?
Ну, а
Угу.
Та це будь-якою.
якою? Угорською?
Не, ну угорською, не.
А як буде угорською?
Макдоралов.
Макдоралов. Макітра, Макдоралов.
Макдоралов.
Який варіант вам подобається, то і називайте.
Звучить так само, як і мукомолка.
Давай, додавай ще. Опа, есть.
Дуже смачно.
Що смачно?
Мак.
Ну, я обожнюю мак.
Це видно.
І обожнюю в дитинстві бабушка завжди робила маковий штрудель. Це вообще якийсь невероятний вкус. Що ти там ще? Надо гарно вимазати, Костік.
Я от слухаю і дивуюся, дивуюся.
Вже хтось до мене вже вимазав.
Оці чоловіки, та, оце їм все електричне, щоб на кнопочку так хвесь, і щоб воно вже все перемилилося. А ні, макітра. Отак береш, товчеш, відчуваєш, як воно, як цей мак пускає сік. Це інша ж справа.
Да, но есть был еще ступом. У нас еще, у кого не было макитра, вот еще в ступе вот перед раздавливали, расчавливали, да.
Та-та. А я оце згадала такий вислів, що кажуть, що якщо чоловік лисий, о, вибач, вибач, ну так, нічого особистого, ну це ж так сексі, правда?
О! Да, ну это же, да, ничего себе. Да, да.
Так от, вважається, то значить, що дружина в дитинстві,
Перемолола маку?
як це, як правильно сказати, облизувала макогон. Ну, отак.
А, облизав.
Коротше кажуть, дівчата, не облизуйте макогон, бо буде чоловік лисий. Отак кажуть в народі. Не чув таке?
Ну, возможно.
Ну,
<laughs> Не чув, но, <laughs> не чув, но теорія вообще така чудова.
але спитаєш, спитаєш.
Що, ще трошки давай.
Та я заговорюю, заговорюю зуби, а він все одно. Давай попрацюй, Ліля, а не зуби заговорюй.
Ну, трошечки, трошечки, Лілечка. Опа. І от сюди зараз ми замішаємо наш головний інгредієнт. Костік, а натри, будь ласочка, этот, цедру.
Ти там не облизуєш, ні? <laughs> Нічого.
Цедру натриш?
Куди?
Вот сюди, просто на доску. Добре?
Добре.
Натирай.
Боже, з тою макітрою макогоном я вже забула, що ми готуємо. Мафіни, так?
Мафіни, макові мафіни. От зараз додаємо прямо туди.
А, ти прям туди?
А як ти хотіла? От так буде.
А от я дивлюся на той мак, що який Костя обробив, і скажу вам так, що після макітри і макогону мак набагато м'якший. Він такий аж соковитий, знаєш, це прям так.
Ну, видно, що я оце робила, правда?
А ти робила, да?
Да, в мене є, вона така важка, знаєш, така вона прям береш.
Угу.
Це типу кам'яна штука така, да, і там
Да, вона глиняна, і вона дуже така важка, її береш от в руки і маєш річ, відчуваєш, і так оце стіни, оце так прям робиш. Прям. Ну, це дуже кайфовий процес насправді.
довбати мак, да?
Угу.
Ну, круто.
А скільки треба це досить?
Вік живи, вік учись.
Коли ти довбеш мак, ну скажіть, ну це чоловічий погляд. Не довбеш, Костя, а перетираєш.
Ох, Костік. Взяли нас в оборот, бачиш?
За тебе.
Давай вот сюди.
Боже, чого тільки жінка не зробить, аби не готувати, <laughs> аби нічого не робити.
Щоб нічого не да. Да. От сюди додаємо лимонну цедру і лимонний сік.
І що буде? Це буде смачно?
Це буде. Ну, а чого ні?
Так я ж не знаю, я не куштував ніколи.
Да. Вот.
Потенційно так, а як буде, подивимось, Чаба.
Давай красиво перемішуємо.
Має бути інтрига.
Перемішуємо так. І можемо викладати наші мафіни. Смотри.
У нас є спеціальна хворма.
Форма мафіні це називається.
Треба правильно казати українською не форма, а хворма.
Оп. Орма.
Хворма. Ха, х.
Ого. Х. А, да? Та
Хворма, конечно.
Костя, це
Та я
ну ти щас не.
ти зараз на Голохвастова перетворився, Костя?
тобі кажу. <laughs> Трохи є.
Да.
Трохи той во, та?
Оп.
Що трохи диво?
Ну, то буває, ну що ти?
Хворма.
Ну, форма то форма.
Хвіртка, хворма, хвостик, хвантик.
А, до речі, хвіртка – це правильно.
Я знаю.
Ти знаєш?
Оп. І вот.
В тебе є хвіртка на твоєму паркані?
У мене є хвіртка.
Опа.
А хворма?
І ще трошки осталось.
Вищий сорт.
Уніхформа.
Ну, от сьогодні.
Уніхформа. Натуральна уніхформа.
А ну-ну-ну-ну-ну.
А ну, давай вот сюди. Вот. І трошечки
Боже, як красиво,
А ну-ну-ну,
відправляємо.
як красиво.
Ну, нічого, нічого.
зачекай, що треба, може?
Давай красиво зробимо.
В духовку відправляємо на скільки часу?
Да. Я думаю, десь на 20 хвилин, на температура 180, як завжди.
А температура?
Всі випічку завжди, завжди ми випікаємо на 180 градусів.
Записали. На серце записали.
Так.
Ну, а поки наші макові мафіни випікаються, я пропоную нагадати глядачам рецепт.
Так.
Рецепт макових мафінів. Змішайте всі складники та замісіть тісто. Форму для мафінів змастіть маслом і викладіть тісто у форму. Випікайте у духовці за температури 180 градусів. Подавайте зі згущеним молоком.
Це що, пахне?
Дуже, дуже, дуже
Ні, ні, закладено, нічого не відчуваю.
<laughs> Та ну що ти?
пахне.
Ой, які смачні.
<laughs> Ой, який
Красиві.
Ой, які страшні.
красивий, брутальний. Брутально красивий, да.
Ну, прикольно.
Да.
А ну, я оцю балабаник з'їм.
Вот, смотри.
Ну, вони гарно пропеклися, правда?
Ммм.
І обов'язково.
Смачно?
Ммм.
Отак.
Це обов'язково.
Друзі, яка це смакота?
Згущене молоко. Ну, я так люблю.
Неочікувано.
Це дуже смачно.
Можна ще й цукровою пудрою просто, там?
Можна, але
Чаба,
До речі, це гарна ідея.
гущонка тут вообще ідеал.
мені здається,
Ще й тарілочка така зручна для цього.
Чаба.
Я ще подумала, Костя.
Костік не хоче.
Що?
Костік не хоче.
Чуєш, а дай мені ще якісь.
Що?
А, подивіться, які вони красиві. Подивіться, які
І от
Всередині?
вони всередині.
серединку, да, вот смотри, який красивий.
А ну, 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 ну.
Угу.
Якби ще все це на макітрі було зроблено.
Угу. Да.
Пф. Ану.
Угу. М. Вкусно.
Смачно.
Угу. Ладно.
А ти прям туди?
Угу.
Прям туди?
Угу.
А чи не знахабніли ви? <laughs>
Ні.
А я вот так люблю. А я люблю вот так.
А, ти ще в прикуску, так?
Угу.
А можна якийсь чайок?
Угу. Чайок.
Може, у вас готовий є?
Смачно.
Ні, нема?
А где? Ну, нажми.
Нема.
Нема, поки що нема.
Нема.
Є, все у нас є.
Що?
Одним словом, дорогі друзі, обов'язково спробуйте приготувати такі мафіни, але я вам рекомендую.
А де наша это? Я ще хочу.
Зробіть собі чайку ароматного, теплого, закутайтесь пледиком. Так, знаєте, зараз якраз такі осінні вечори чи ранки.
Смачно.
Візьміть отакий от мафін, отакий от, з згущеночкою полийте зверху, скуштуйте.
Треба чай або кави.
Мені здається, що у вас є шанс зробити цей ранок максимально ідеальним.
Угу.
Мені здається, буде дуже смачно з капучино або кавою. Ось буде прям дуже-дуже.
Да, дуже капучино. А ты чувствуешь, что там вот это лимон, да?
Ні.
<laughs> Класс. Молодец. Всегда умел поддержать вообще.
Мгм.
Ой, чесно кажучи, мені б от до чаю та цього мафіну було б непогано додати хороший фільм. Як от, наприклад, <laughs> випадково співпадіння у нашій рубриці «Бекстейдж». Кримінальна комедія «Великий куш». Тут тобі і пригоди, і гумор, і зіркові актори.
Ого. Угу. Крутой.